Розкажу про екостаницю друку. Що таке взагалі екостаниця? Це насправді не просто екологічне підприємництво і в чому взагалі ця екологічна суть. Ми про поліграфічні послуги, і екостаниця друку – це про дві складові. Про першу складову – це поліграфія, це виготовлення всіх можливих послуг, які пов'язані з друком. Наш час, на жаль, такий, що екологія погіршується, а банери перероблюються. Банери взагалі не перероблюються, давайте дивитися правді в вічі. Це взагалі такий матеріал, який, по-перше, потребує там довгої переробки, і його можна використати ще раз, зайнятися ресайклінгом, і це мабуть, прикольніше, що можна зробити з банером, його можна перетворити в щось.
I'm bad, take a look and see, so bad that it's hard to believe. I don't care what they say about me.
Для нас зараз важливо на сьогоднішньому етапі оця інформаційна підтримка, що ми створилися, що ми є, і ви можете в нас замовити. Не потрібно там чекати, ми готові там допомогти з доставкою, довести, якщо потрібно. Але ми є тут, і ви, купуючи в нас, ти допомагаєш розвитку пласту в Київській окрузі, ти допомагаєш створенню нових просторів загалом в Київській області, ти допомагаєш створенню нових крутих ініціатив. Тобто, купуючи, я не знаю, там футболку, окрім того, що ти маєш футболку, ти маєш якийсь класний мерч, ти робиш ще свій внесок. І там більше дітей зможе долучитися до майстер-класів, більше дітей зможе долучитися до пласту.
Oh, so, so bad. I'm bad, I'm bad as bad can be.